Шановні друзі, не досить приємні новини для новоприбулих українців в Німеччині, а також тих, хто залишився ще в Німеччині і не встиг піти на мовні курси. В наступному році Німеччина планує виділити вдвічі менше грошових коштів на мовні інтеграційні курси для українців. Коаліція «Світлофор», як повідомляє Süddeutsche Zeitung, коаліція «Світлофор» планує наступного року виділити менше грошей на мовні та інтеграційні курси для іммігрантів. Про це стало відомо з урядових кіл Берліну. Згідно з проектом бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Федеральне міністерство внутрішніх справ, яке зараз інвестує один і один мільярда євро в інтеграційні курси, може витратити на це лише п'ятсот мільйонів євро, тобто менше половини. Повідомляється, що пропозиція надійшла щодо цього скорочення від міністерства Ненсі Фейзер. Зважаючи на жорстку економію, міністр внутрішніх справ хоче встановити пріоритети для внутрішньої безпеки. Однак у Берліні вони сподіваються отримати кошти від комісії для витрат на інтеграцію, оскільки Німеччина, Польща та інші, особливо е, велику кількість біженців, прийняли в себе. Тому, друзі, ну, як бачимо, е, паски вже в Німеччині потихеньку затягуються також. Я маю на увазі паски щодо е, фінансування допомоги українцям та в тому числі і іншим мігрантам. Тут взагалі мова не йде тільки про українців, мова йде про всіх іммігрантів. Але українців це, звичайно, зачепить, це в будь-якому випадку. Тому е, дуже раджу ті, хто сидить, ще думає, вчити чи не вчити мову, ідіть швиденько і вчіть, беріть сертифікати БАМФа або в джоб-центрі і подавайтеся на курси, тому що не так у вас багато часу залишилося. Ті, хто е, не встигне в цьому році, в наступному вже це буде вдвічі складніше зробити. І пам'ятайте, що для інтеграції вам потрібен мінімальний курс Б один, а для пришвидшеного отримання громадянства то й більше С один. Розумієте? Тому це досить нелегка справа і обов'язково потрібно, окрім курсу Б один, ще мати і свідоцтво про проходження інтеграційного курсу, орієнтаційно-інтеграційного, оцей Leben in Deutschland, да? Тому що цей орієнтаційний курс щодо політично-правової системи Німеччини, він дуже важливий. Це також одна із умов при отриманні П М П в Німеччині. Тому пам'ятайте, Б один і Leben in Deutschland – це дуже важливо, друзі. Тому не витрачайте час. Для новоприбулих українців, звичайно, в наступному році буде важко. Тому ось такі новини. З повагою, ваш адвокат Демченко.